Слава Ісусу Христу!
Дай нам собор, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо що добре, коли не маючи ми грішні, Тобі, як владиці, ту молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Господи, помилуй нас, на Тебе ми надіємося, не прогнівайся дуже на нас, і не поминай беззаконь наших, але зглянься нині, як милосердний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, сотворення рук Твоїх, ім'я Твоє призиваємо. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословена Богородиця. І славу Священника, благослови. Ангельського Зінкевича, Матушку Приймати, і слава Деспода, слава Деспода, слава Деспода.
Благослови Високопреосвященнейший Владико Святійший. Премудрість, станьмо побожно.
Ваше Високопреосвященство, Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні я тут з декілька місій у вас в гостях.
Я хотів би зачитати насамперед з благословення Святішого Патріарха Київської і всієї Руси України Святішого Філарета рішення Священного Синоду, яке відбулося 23 січня у місті Києві. Українська Православна Церква, Київський Патріархат, Патріарх Київський всієї Руси України. Указ згідно рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви Київського Патріархату, журнал номер 3 від 23 січня 2012 року, Преосвященніший єпископ Матфей призначається єпископом Володимиром Волинським, вікарієм Волинської єпархії, про що і надається цей указ Філарет, Патріарх Київський і всієї Руси України. Хотів би тільки розтлумачити слово «вікарій» в традиції богословської означає помічник, тому владика Матфей, згідно рішенням Священного Синоду, вступає до вашого правлячого архієрея владики Михаїла в допоміч у керуванні. Вони знають один одного не один день. Моя місія тільки зачитати цей указ про рішення Священного Синоду. Дальше. Тепер, дорогі браті і сестри, всі ви знаєте, що у Києві пройшли великі святкування. Ми святкували ювілей, подвійний ювілей нашого святійшого патріарха Філарета. Це 50 років, як він архірей в архірейському сані, і 45 років, як він архірей на Київській кафедрі. Якщо, знаєте, скласти двоє, це буде іще більшою цифрою виглядати. Святкування пройшли дуже урочисто. Прес-конференція Святійшого Патріарха 3 числа до засобів масової інформації, в якої він фактично виклав всю програму, мабуть, на рік існування Київського патріархату. Великий, прекрасний і чудовий прийом в Національній опері 4 лютого, де вщент заповнений зал слухав і Вітання священного синоду до Святійшого Патріарха, слухав більше як півторагодинну доповідь Святійшого Патріарха. З цієї доповіді навіть деякі журналісти стали брати такі крилаті фрази, бо Святійший окреслив і церковний, і духовний, і світський свій погляд на наші українські проблеми православ'я, наш Київський патріархат, наше бачення інших проблем, весь єпископат, віруючі, священнослужителі, всі подякували Святійшому Патріарху Філарету, і після співу прекрасного чудового хору весь народ заспівав ще много літа Святійшому Патріарху, скажімо так, вживую, хоча все було вживую. І 5 і 4 числа ввечері Святійший Патріарх очолив всеночне бдіння у Патріаршому кафедральному соборі, а 5 числа Божественну літургію, і вже 5 числа ввечері в Київській Русі відбувся урочистий прийом з нагоди саме цих святкувань.
Готелі Київської Русі.
<laughs> Так, готель «Київська Русь», зал великий, де відбувся прийом саме з цих подвійних дат. Святійший Патріарх Філарет відзначив багатьох і архієреїв, і священнослужителів своїми нагородами. 5 архієреїв піднесені до чину митрополита, 9 архієреїв піднесені до чину архієпископів. Всі владики отримали ордена ті чи інші, священнослужителі, вся паства вітала і вітає нашого Святійшого Патріарха. В числі нагороджених також був і ваш керуючий єпархією, митрополит Луцький і Волинський владика Михаїл. Я приєднуюсь також до тих вітань і Святійшого Патріарха, і від себе особисто, від Хмельницько-Кам'янець-Подільської єпархії, владика, дозвольте вас привітати з цим великим званням, з великим чином і побажати, щоб цей чин був натхненням на подальшу працю. Те, що навіть у вас є вже от вікарій, це означає, ви виросли вже побільше нас усіх. Значить, є над чим трудитися у Волинській єпархії, є з чим працювати, є як розвиватися, є прекрасна, чудова паства. І ви знаєте нашу братерську любов, та і зараз хочеться сказати, що єпископат Київського патріархату як ніколи дружній. Це, мабуть, найголовніше. І у всіх своїх, як то кажуть, і бажаннях, і у всіх своїх думках ми єдині. В незалежній державі незалежна помісна православна церква. Це наша, як то кажуть, аксіома, від неї ми нікуди не відвернемося, і те, куди веде нас Святійший Патріарх, під проводом якого ми прочолюємо свої єпархії, де нас Святійший представив, також, звичайно, проводиться та ж сама, якщо на світську мову так сказати, церковна політика. Це наше кредо, хто б нас нікуди не звертав, всі ми повинні розуміти. Ми велика українська нація, яка гідна і талановитих митрополитів, і архієпископів, і єпископів, вас, чудову паству у кожній області нашої країни. І ще і ще раз, шановний владика Михаїл, владики приєднуються, вітаємо вас з вашою нагородою, з піднесенням до звання митрополита. Мені б хотілося, щоб у цій сьогоднішній прекрасному чудовому богослужінні звершилося мрії і бажання і вас, і вашої пастви, і духовенства, Сьогодні, можливо, морозно фізично, але душевно всім тепло. Я бажаю і вам, владика Матфей, також успішної праці. Владика Михаїл хоч є строгим владикою, але він є і добрим також. Мені б дуже би хотілося, щоб я взагалі така миролюбива людина, щоб був мир і спокій. Я знаю, що Волинь, вона завжди була спокійною, тихою, якщо її, звісно, там, знаєте, не трогати так, як і інших українців. Хай Господь вам помагає і укріпляє, шановні наші архієреї. Я щиро радий, що сьогодні випала така нагода, неочікувано для мене побувати на Волині, бо Святійший благословив представити владику Михаїла. Ну, а я, скориставшись цим всім, ще послужив разом з вами і вас відвідав, і поспілкувався з вами, і при гарному, чудовому, прекрасному богослужінні отримав таке гарне задоволення. Тому вам всім від подолян також великий уклін просили передати. Знаєте, у мене сьогодні у настоятеля кафедрального собору день народження, але послушання превыше поста і молитви. Сказав святійший патріарх їхати на Волинь, представити владику, значить, треба їхати і виконувати розпорядження. Господь хай вам, владика, допомагає, укріпляє, благословляє. Ми вас любимо, шануємо, цінуємо, як і усіх владик інших. Хай Господь укріпляє нашого святійшого патріарха Філарета, наш єпископат, вас тут як керуючого, вашого вікарного, владику Марка з Кіровограда, мене скромного також. На многие і благие літа. Много літа!
Слава Ісусу Христу! Ваше Високопреосвященство, Преосвященство, всі чесні отці, улюблені браті і сестри, я дякую за вітання, Владика, і взаємно хочу і вас привітати, бо нас одним указом з Владикою возвели в митрополити. У мене митрополита Волинського, я митрополита Хмельницького. Тому прийміть наші вітання, Владика, найщиріші, і вас з возведенням в сан митрополита. Сьогодні ми дійсно маємо унікальну можливість служити в храмі Божому, тому що кожен прожитий день – це дар Божий для людини, яка приходить у цей світ.
І то, що літургія, яка об'єднує усіх віруючих, це та велика радість, коли ми єднаємося навколо Христа, навколо причастя. Це та невимовна радість, напевно, яку мав батько, який побачив навернення блудного сина, що родина зібралася, вона вся разом, і той, хто оступився, повернувся назад додому, визнаючи свої гріхи перед батьком. Але найважливіше – це єднання. Єднання сім'ї, єднання в колективі, єднання в церкві, єднання в місті, в родині. Тому що єдність дає можливість людині відчути щасливість цієї миті, в яку вона перебуває. І тому я радий, що ми маємо сьогодні можливість відслужити Божественну літургію, привітати. Я дякую владиці Марку, який відвідує нас періодично. Звичайно, що в нього є багато причин приїхати. Це перше, він наш виходець із нашого монастиря Жидичівського, багато є його симпатиків, парафіян, які його знають. Друге, це кожна його мандрівка додому, звідки він родом, все одно пролягає через Волинь. І він хоч на 5 хвилин зайде і привітається, ми з ним поспілкуємось. Одне питання – це коли по телефону, а друге, коли віч-на-віч маємо можливість побачити. Це теж радість, тому що кожен архірей, він займається своїми справами, і часу, повірте, не вистачає для простого спілкування. Все в біготні, тому що єпископ – це не звання і не посада, це вже стиль життя. 24 години в сутки. І таке колись запитували, чи є у вас відпустка. Я кажу, є відпустка, коли сплю. Бо все остальне, що таке відпустка? Ну, це ти коли не думаєш про роботу. А як може архірей не думати про єпархію, якою він керує? І тому навіть якщо десь від'їжджаєш за межі Волинської області, все одно думаєш, все одно телефонуєш, нагадуєш, контролюєш, перевіряєш, благословляєш. І тому поняття відпустки, знаєте, дуже відносне. І тому, коли архіреї зустрічаються, це означає, що вони проявляють велику симпатію один до одного, відвідують на кафедрах. Тому я сьогодні радію цій літургії, коли ми разом.
І дай Боже, щоб милосердний Господь оцій великій любові, до якої Він закликає усіх нас, давав нам можливість частіше зустрічатися, молитися і вітати один одного з приємними, гарними подіями в нашому житті. Тому я дякую вам, владика, за візитацію. І усіх вас, дорогі браті і сестри, вітаю сьогоднішнім воскресним днем. І хай мороз, який є, а кажуть, сьогодні він найбільший, укріпить наші фізичні сили, щоб ми, підбадьорившись, провадили далі своє християнське праведне життя вперед по дорозі через піст до Пасхи і так багато років. Слава Ісусу Христу!
Благоденственне, мирне життя подай, Господи, владиці і отцю нашому Філарету, святішому патріарху Київському і всієї Русі України, і владиці Високопреосвященнішому Антонію, митрополиту Хмельницькому, Кам'янець-Подільському, і владиці нашому, Високопреосвященнішому Михаїлу, митрополиту Луцькому і Волинському, і владиці Преосвященнішому Марку, єпископу Кіровоградському і Голованівському, і владиці Преосвященнішому Матфею, єпископу Володимирському, всьому священному собору, всім парафіянам храму нашого і збережи нам многі благі літа.
Многая літа.
Ангела-хоронителя предстоящих день. Слава.